Гру «Лазертаг» серед юних спортсменів і ветеранів-учасників бойових дій провели біля міського центру військово-патріотичного виховання. Організували її обласний військкомат, Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО та Сумський центр військово-патріотичного виховання. На змаганнях побував Олександр Качанов.
У кожного є така от пов'язочка, на якій є 4 датчика, і автомат під назвою «Тайгер», яким так само тут є лазер, і треба влучити відповідно в супротивника в їхню пов'язку. Тобто лазер з автомата потрапляє на датчики на пов'язці, і таким чином відбувається там поранення, смерть. Тобто у кожного гравця є 4 життя, і в залежності від прицільності попадання віднімає від 1 до 3 життів.
Участь у грі взяли 16 команд, у кожній по троє дітей і одному ветерану. Серед останніх Олександр Лук'янов. Рік і 4 місяці він провів в зоні бойових дій на сході країни. Сьогодні він грає у команді разом зі старшим сином Арсенієм.
Я думаю, що це його підбадьорить і додасть такої відчуття, підтримки зі сторони батька. І я думаю, що я йому чимось допоможу своїми якимись діями і буду, звісно, надіятися на те, щоб він також мене прикривав, як кажуть, в бою. Це для мене дуже, гордість така, що я з сином можу отак от провести свій час.
У першому поєдинку Олександр, Арсеній та їхня команда програли супротивнику. Після першого бою Арсеній розповів про бій та про те, чого навчив його батько.
Я питався перебігти в одному місці, але на мене напало декілька людей. Він мене перед перестрілкою навчив, як правильно держати та як правильно передвигатися, щоб не підстрелили.
Речник обласного військкомату Олександр Бондаренко каже, такими заходами хочуть популяризувати військову службу.
Коли триває осінній призов, а саме зараз такий час, то Сумський обласний ТЦК та СП, організовуючи такі заходи, хоче показати дітям, що військкомат, зараз і Сумський обласний ТЦК та СП, це не щось таке страшне, що забирає або щось треба ховатися. Це те, що дійсно навчає патріотизму, те, що загартовує, це цікаво.
У підсумку команда «Стрільці» під керівництвом Олександра Лук'янова посіла у групі друге місце і у плей-офф не вийшла. Переможцями, які виграли кубок призову, стала команда «Доміно». Друге місце посіла Т-34. Перемога та «Олімпієць» здобули бронзу.